Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. Е, Сьогоднішня наша лекція буде присвячена такому поняттю, як дуальний простір. Отже, лекція номер двадцять три «Дуальний простір». Нехай V та W векторні простори над полем К. Означимо через L, V, W ми будемо позначати всі такі лінійні перетворення чи відображення з, з V в W. Якщо S і T є елементами L, V, W і A є елемент поля К, то визначимо відображення S плюс T з V в W і A S з V в W, так, за наступними формулами. S плюс T від W дорівнює S від V плюс T від V. А S від V – це є А помножити на S від V. І безпосередньою перевіркою доводиться така теорема. Відображення S плюс T з V в W і A S з V в W є лінійними перетвореннями. Ну, це очевидно, ви можете перевірити це, так? І такі операції додавання та множення на скаляр перетворюють множину L, V, W на векторний простір над полем К. Означення. Нехай V – векторний простір над полем К, лінійне перетворення T з V в поле К називається лінійним функціоналом на е, векторному просторі V. Векторний простір лінійних функціоналів на векторному просторі V називається дуальним простором векторного простору V. І ми його будемо позначати V з зірочкою. Далі. Нехай V – векторний простір над полем К, і V один, V два і так далі V N базис у векторному просторі V. Означимо лінійні функціонали V і T з зірочкою з, з, з векторного простору V в поле К за формулою V і T зірочкою від V J, це є дельта і J, символ Кронекера Капелі. Тобто, якщо він дорівнює одиниці, якщо і дорівнює J, і дорівнює нулю, якщо і відмінне від J. І доведення наступної теореми є абсолютно очевидне. Відображення з V у V зірочкою, так, тобто відображення з векторного простору V у його дуальний простір V зірочкою, яке ставить відповідність базисному вектору V І, вектор V І з зірочкою є ізоморфізмом лінійних просторів.
Ізоморфізм у, у цій теоремі між лінійними просторами V і V зірочкою є, очевидно, е, таким, який залежить від базису простору е, V. Означення. Базис V один зірочкою, V два зірочкою і так далі V N зірочкою називається дуальним базисом до базису V один, V два і так далі V N лінійного простору V. Зауважимо, якщо вектор W є сумою від і від одиниці до n а ітих V ітих, де V іті, зрозуміло, що вектори з векторного простору V, так? Тобто розклад W через базис ми маємо, так? То V іти зірочкою від W дорівнює А ітому. Це є очевидно. А отже, ми маємо, що ітий елемент дуального простору просто виділяє іту компоненту коефіцієнта розкладу вектора W через базисний вектор V ітий. Доведення теореми один, дванадцять, п'ять очевидне. Теорема. Нехай V і W векторні простори над полем К. І T це є лінійне перетворення чи лінійне відображення з V W. Відображення T зірочкою з W зірочкою, тобто з дуального простору над W, так, дуальний простір V, яке визначається за формою T зірочкою від альфа V дорівнює альфа Т В зірочкою для всіх векторів V з векторного простору V, є лінійним перетворенням. Означення. Відображення Т зірочку, яке означене в теоремі один, дванадцять, п'ять, називається дуальним відображенням лінійного перетворення Т з, з векторного простору V в векторний простір W. Далі для довільного вектора V з векторного простору V великий означимо вектор V з двома зірочками, який буде належати другому дуальному простору ем, над е, другому дуальному простору векторного простору V зірочкою. Так? Тобто ми взяли один і потім другий. І ми його визначаємо так. Дубль, е, перепрошую, V з двома зірочками від альфа дорівнює альфа від, е, V, від вектора V для е, будь-якого альфа з дуального простору е, V зірочкою. І наступна теорема є абсолютно очевидною. Теорема один, дванадцять, сім. Відображення V в дуальний, другий дуальний простір V з двома зірочками, яке ставить кожному вектору V, його е, дуальний е, вектор V з двома зірочками є ізоморфізмом векторних просторів.
Означення. Відображення V з векторного простору V в його другий дуальний простір, що ставить вектор V його дуальний другий дуальний вектор V двома зірочки, називається природнім ізоморфізмом між лінійним простором V та його двічі дуальним простором V з двома зірочками. Ми зауважимо, що хоча ізоморфізм між лінійними просторами V і V зірочкою залежав від вибору базису лінійного простору V, однак ізоморфізм між лінійним простором V та його другим дуальним простором V зірочкою не залежить від вибору лінійного простору V. Це дозволяє нам ототожнити лінійні простори V і та е, його другий дуальний простір V зірочкою природнім шляхом. І дуже часто на практиці вони ототожнюються. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Е, дякую вам за увагу. Прошу повідомити мене про те, що ви прослухали мою лекцію на мою електронну пошту. До побачення. Бажаю вам мирних, хороших днів, а також нашої перемоги над кацапами. До побачення.